Всім хай! Сьогодні я попробую пройти хоррор зборку Minecraft. Чому на фоні Dreamcore? Тому що атмосфера відео переважала саме така. Тому менше слів і більше. Мене звати Тіло.
Музыка, конечно, блядь, ідеальна. Ах. Коробки. Та стій, сука, на місці, блядь. Змирись з смертю, нахуй. Який сенс тоді тратити цей час? Блядь, ці ранки по краях, типа. Ну, досить прикольні. Дурні Сквідварди. Я зараз розплачусь. Щось дуже грустна музика. Йобаний в рот, нахуй. Що з ним, блядь? Уф, звук противний. Ви можете спати тільки ночі. Якщо хочу відпочити. Некомфортно якось, я не знаю, чого чекати. Хочу, щоб мене ніхто не рухав, я собі спокійно розвивався поки. Мені напряжно, що нічого не відбувається. Тривожно, ні? Та ні, ні. Один. Що? А чо так мало? Чому так мало? Можна за неї палку зробити, типу, оце? Не можна. Йобаний, блядь, стидно. Ой-ой-ой-ой-ой. Я боюсь. Фу, ти шо, блядь, а що так голос? Ого, аж шалась. Фу, ого, блядь. Ну, типа. Ой-ой-ой-ой-ой. Та, блядь, такий звук, сука, єбаний, нахуй, я хуй. Щось змінилось взагалі? В мені так точно, я впевнений. Вау. Мені здається, що там я щось бачу. Параноя, блядь, параноя, параноя. Стрьомно було доволі так. <gasps> Єбани його, єбани його, єбани. Файно. Ай. Давай, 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 делай, делай. Роби роботу, нахуй. Все зразу мені не пока. Блядь, що я пишу, нахуй? А якщо напишу hello? Що за, бля, уйобок зі мною на сервері, нахуй? Ну, зараз воно мене розслабляє, щоб налякати. Ну, непоганий прийом. Я просто інцел, бля, в селі, да.
Всі, сука, селюки вважають мене інцелом, бо я патлатий, сука, уїбан, який співає, блядь, що йому хуйово. А що означає бути нормальним? Це яким? Це так тупо, блядь. Я бідняк, нахуй, продовжую рід бідняків. Та хто укає, блядь, сука? У, блядь, чув нахуй? Що з ним нахуй? Це ужасно. Це ужасно, нахуй, сука, піздець. Слабе на голову йобнуте. Яка там баба, він не буде її мати, він не буде з нею нічого робити, бо він слабий на голову. Йому його треба, блядь, до церкви. Я вже знаю, ну, я починаю забувати, що я граю якийсь хорор цей, да, хорор мод. Сама атмосфера того, що я ніби граю звичайний Minecraft, мене дуже сильно напрягає. Я чую, я заплачу, якщо щось станеться дійсно. А, ні. Єдине, що я поки що відчув в цьому моді, це самотність і сум. Що це за хуйня? Пішов ти нахуй, чуєш мене? О, желізко. Обструкціон. Тут є скрімери, до речі, цікаво. Переважно після таких звуків щось відбувається. Чи не міняється, блядь? Іч. Блядь, сука, скучно, нахуй. Уєбан. Скучниця гноміка, приди.
В цьому моменті я відійшов попісяти, і мені було дуже страшно. До речі, далі відео будуть скрімери, так що готуйте ваші вушка.
Тестифікати. Я зараз почну ламати жителів, блядь, серйозно, нахуй. А, не, маленький зомбу. <laughs> Абобус. В кожному кроці буде щось. Що? Who are you? Не соси, блядь. Соси піську нахуй. Ладно, вдень якось, блядь, поспокійніше. Я хочу розібрати цей домик, до речі. Йобаний рот, нахуй. Так, мені не хватає. Блядь! Я хочу розібрати цей домик, до речі. Піздець, нахуй. Поставив, блядь. А що я поставив? Оу, ще, там є щось, бля, там можна, сука, щось знайти. Блядська поламалася, нахуй, блядь. Я обструкціон йобаний, я зараз поламаю, так. Соси хуй, блядь. Алмаз.
І, блядь. Опа. На дворі вже нічка, блядь. Цієї хуйні тут не було. Я що, на долбойоба похожий, чи що? Я живу в деревні, бо то, що тут є големи, блядь, і вони, якщо що, блядь, дадуть пизди. Блядь. Було б добре, якби лесенка була тут. Що тобі мішає її зробити тут? В принципі, нічого. У. У. Що це за, блядь, а хто чмакає? Та хто, блядь, хлюпає нахуй? Та йди нахуй, чуєш, сука, дебіл, блядь. Всей настрій спортив, нахуй. Пічка. Для ніг, нахуй, щоб ноги, блядь, грілися і були в теплі. Нічого не бачу. Підозріло. Йобаний в рот. На моїх очах, блядь. Що це, блядь? Це, конечно, пиздец. Що це, блядь, нахуй? Блядь, там якась біла залупа, нахуй. Ідеально. Що це, блядь, за, сука, білий підер, нахуй? Що, блядь? Хрест, нахуй. Воно йде на мене, ні? Чи мені здається? Та йди нахуй, чуєш, блядь, нігер, блядь. Йобаний, блядь, Обама. Угу, дзюрка вниз. Угу, щось горить. Страшно, але треба йти. Блядь, ну ти, сука, блядь. Це що таке, блядь? Чорний. Блядь, сюди. Я, блядь. Він йде на мене, нахуй, тікай, блядь, Віталік, нахуй. Якийсь чорний хуй, блядь, доїбався. Хто ти де? Хуяр, хуяр. Хуяр. Блядь, вбило нахуй. Та хто, блядь, ти де нахуй? <laughs> Хуяр, хуяр, блядь. Блядь, ну давай тільки налякай. Блядь! Ух, блядь. А де мої речі, блядь?
Да ёбаний рот. Хуйня нахуй. Чорний ти, блядь, ёбаний нахуй. Бля, я зніму нахуй навушники, блядь, що хочеш робити? Мені цікаво, що він робить. Вас двоє. Ну давай лякай нахуй, я їбав, я навушники зняв, блядь, кричи нахуй, хуйня ти. Ні, о, заебись.